Треба знати і розуміти, що таке за фігура диктатора Путіна. Окей, він раніше там хизувався, що він бравий КДБшник, ФСБшник, але чим більше він перебуває в Кремлі, тим більш маленькою людиною він стає. Він оточує все більше більшою кількістю охорони своє маленьке тіло, свою жопку, для того, щоб прожити якомога довше і не бути там ані вбитим, ані пораненим, ані отруєним. І уявіть його позицію, що йому, цілому російському диктатору, треба летіти у вороже середовище, в серце НАТО, а там десь, не знаю, там Малюк ховається в Будапешті, там Буданов десь на шляху ховається. Ну, звісно, що ми розуміємо, що це все маячня, що такого точно не буде, ніхто ховатися не буде, але в голові його охорони, в першу чергу, яка постійно моделює ризики, завжди є ось такі моменти, кажуть, вас там можуть збити. Пам'ятаєте, як впав літак з президентом Польщі Качинським? Ну, так само може і путінський літак впасти. Тому я припускаю, моє таке розуміння, що Угорщина скасується.